Дорога 15-х начальних служб автомобілі в міській області і була вичерена гостра дискусія з тими людьми, які е, там цю дорогу спочатку перекрили, а тепер зараз вони там чергують. Е, очевидно, що люди є незадоволені станом передрони і потрібно якось це питання вирішувати. Скажіть, будь ласка, про що йшла розмова з представниками е, обласної служби і які повинні бути найближчим часом з цією дороги е, проведені роботи вам це камеці. Дороги не здоволені всі, всі мешканці які проживають в Чемраді, в Сукарському районі. І процес ремонту цієї дороги триває вже багато років. Тобто бажання нам достукатися до вищих чинів для того, щоб ми здійснили цей ремонт дороги. Я хочу нагадати, що дорога ця є державне значення, це є державна регіональна дорога Р-15, «Ковель». Володимир Волинський, Чорноград Джоку. І відповідно до бюджетного кодексу не повинні фінансуватися ця дорога. Будь-які роботи вони повинні фінансуватися за рахунок державного бюджету. Тому що є ще ті розподіл. Місцеві дороги за рахунок місцевого бюджету, державні дороги за рахунок державного бюджету. Що зробимо цього року? Спочатку цього року відправлено всі звернення до всіх інстанцій, починаючи від е, Кабінету міністрів, закінчуючи е, Службою автомобільних доріг області і обласної державної адміністрації. На наше прохання е, місяць назад тут перебував е, новопризначений ну, керівник Служби автомобільних доріг військової е, який Фактично ми пройшлися повністю від Соснівського перехрестя до шахти Другої Чорноградської всю цю дорогу Р-15, яка відноситься до нашого міста, ми її повністю прийшли. І керівник повністю переконався в тому, що ця дорога потребує негайного ремонту, оскільки я так розумію, що десь в числі перших вона в планах не стояла. Я тільки можу повторяти те, що інформацію, яку він надав мені. Інформація така, ця дорога наша включена 6 кілометрів наших від пікету 123 до 129, тобто від переїзду залізничного зеленодорожного в районі заводу до Суспільного перехрестя, це приблизно 6 кілометрів, трошки більше. Вона включена в перелік тих робіт, які мають по дорозі р 15 виконатися. Тобто ця ділянка плюс ділянка від Соснивського терпесту до Великих мостів. За його словами, передбачено подана пропозиція на 33,4 млн грн, з них 25 мільйонів по цій ділянці. Також за його інформацією, на сьогоднішній день перелік ще не затверджений Кабінетом міністрів, бо це є обов'язкова умова виділення коштів, це щоб була постанова Кабінету міністрів про затвердження переліку доріг, які в тій чи іншій області мають бути зроблені. За його словами, ця дорога є перечерговою. Він виносив ремонт цієї дороги на зустріч з міністром інфраструктури України а також е, озвучував її на колегії е, Служби автомобільних доріг України. Е, Служба автомобільних доріг у Львівській області оголошений тендер. У Україні не має бути оголошений тендер. Я ще не проглядав сайт, але обіцяли, що на оцю суму має бути оголошений тендер. Ви знаєте, що зараз відбулися зміни до тендерного законодавства де знято таке питання, як закупівлю одного виконавця, що значно прискорило би доступа до виконання цих робіт. Тому необхідно витримати цей перелік, якщо раніше, ну то цей термін, якщо раніше зідно чинозаконодавство, це було 45 днів, то тепер воно ну, приблизно 10 днів зменшено, це мінімум 35 днів при всіх добрих умовах, якщо не буде якихось розкаржень, ми можемо, тільки буде завершена процедура закупівель. Тобто, об'єктивно ми розуміємо, що раніше фірма, яка виграє тендер, вона раніше не зможе приступити тільки після закінчення терміну. Тобто є дві умови. Перше, це є затвердження Кабінету міністрів коштів. На проведення цих ремонт і друге це завершення танку. Звичайно, що чекати такий довгий період, це услуги були ситуації, тому на зустрічі з активістами, з громадськістю, було прийнято рішення, підписано відповідний документ, де всі учасники сторін підписалися, в тому числі і керівник служби Томбільний доріг, що на цей час до проведення реконструкції цієї дороги буде підтримуватися дорога в активуаційному стані, тобто буде відсипатися гравійно шильневою суміші, відповідно вкатуватися рейдером і таким чином десь можливо знімить страшну руйнацію а, автомобільної дороги. На сьогоднішній день це єдиний вихід з цієї ситуації. І зі своєї сторони хочу подякувати активістам, всім, хто включився в активні дії по тиску на відповідні органи, це дало свій результат. Тому що те, що процедура і так і без цього тиску була проведена в закупівлі. Але не факт того, що щоб приступили до підтримки експлуатаційного стану служби автомобільних доріг. Я думаю, що результат ця акція дала і треба тримати це під контролем і спільно, спільно разом, з спільними діями. Я думаю, що вдасться в кінці кінців десь в другій половині липня, на початку серпня приступити до цих робіт. Але, я ще раз говорю, дуже важливим фактором є те, щоб ця дорога ці кошти були затверджені кабмі. Якщо вони будуть затверджені, то це буде дуже, дуже То Об'єктивно, законно робити цю дорогу, якщо не буде відповідного основи кабміну, то неможливо просто зробити. Зв'язане теж з дорогами. У нас в місті теж зараз є проблемні пам'ятілянки, де потрібно було проводити ямковий ремонт. Знаємо, що є очевидно якісь борги за попередні періоди в тих організацій, які робили дороги. Скажімо, Чи зможе місто приступити до Ямкового, хоча б не доріг десь ну, літом хоча. Ну, якщо повернутися до попереднього, те, що ми говорили про дорогу н 15 ви пам'ятаєте, що в кінці минулого року, в вересні місяці, приступили до ремонту цієї дороги. Тобто е зняли е проблемний шар е асфальту і мали б її, як кажуть, зробити поверхневе накриття асфальтом, але в зв'язку з е е тотальними недоплатами, відсутністю фінансуванням ці роботи не були виконані, що до ще більшої рівнації цієї дороги. Ситуація ідентична і по місцевому бюджету. Ось я е хочу вам сказати, наприклад, що. На сьогоднішній день казначейство не проведено порядка 4 мільйонів гривень виконаних робіт за минулий рік, в тому числі ми маємо 647 тисяч це дороги, які були виконані минулим роком до сьогоднішнього дня не оплачені. 418 тисяч непроплачених внутрішквартальних дорог. Незважаючи на суттєву програму, яка прийнята на цей рік по ремонту доріг по місту. Не факт, що при такому фінансуванні, при такому дефіциті фінансів, які сьогодні є в державі нам вдасться виконати цю програму. Ми передбачили цього року порядка 4 млн грн це дійсно сума, яка ніколи не відділялася, не передбачалася бюджетом по внутріквартальних дорігах. 4 млн грн на ремонт внутріквартальних доріг, щоб суттєво покращило стан в дворах. Але ви бачите, що на сьогоднішній день ми ще ні однеї гривні не можемо використати, оскільки фінансування через казначейство не йде. Так само порядка 7 мільйонів передбачено по наших дорогах, по місту загального користування. І така сама історія. Значить, підрядчик, якому ми от заборгували, як я вже говорив, 647 тисяч, тобто не ми заборгували, а не проводять казначейство, виконання роботи, і на сьогоднішній день немає можливості приступити. Якусь частину робіт він вже почав робити, ям проверимо. Ми бачимо вже по місту, вже почалися ці роботи, але якщо не буде своєчасної оплати за виконання роботи, то звичайно, що підрядчик припинить свої роботи і виконати ті, той план, досить якісний і масштабний план, який заповнив на цей рік, навряд чи вдасться, якщо не буде змін фінансування. Якщо не з'являться кошти держави. Тому що я хочу, щоб ми всі розуміли, що всі кошти, які заробляються державним бюджетом і місцевим бюджетом, їх не вистачає на повну діяльність держави. Тобто всі ці кошти забираються на єдиному казначейському рахунку, і з них здійснюються соціальні виплати, заробітна плата, пенсії, соціальні виплати і так далі. Такі сьогодні стан нашої держави. І є речі, які ми повинні розуміти. Час зачем за свої права. Треба а на якому сайте можна покупати, що перебіг тендер? На їхній на сайті на сайте службу, ми ще й сайт тендерні закупівлі. Там, там треба. Вони обіцяли, що з понеділка вони цей процес не Треба зайти, я що не мав нема. Я буквально вчора з ним розмовляв. Заявив, що так, ми тендерні процедури проводимо. Ось, навіть будемо так говорити з певним киміспорушенням, бо тендерні процедури можна тільки тоді проводити, коли є фінансове забезпечення, коли є відповідний документ, чи це є рішення ради, чи розпорядження, чисно кабінету. Поки що він не має, чи це він все рівно пішов на оголошення тендеру. От, з надією, що поки тендер відбувається, вони ж держава все-таки встигне прийняти цей документ. Складно сказати, бачите, що відбувається в державі. Значить, у нас була асоціація громад Львівщини, виступали фінансисти на ньому практично сказали те, що я сказав. Сьогодні держава в основному здійснює два види фінансування це забезпечення соціальних виплат і забезпечення армії. І решта на сьогоднішній день є дуже проблематичною. У нас практично. Кожна бюджетна установа працює з коліс, працює в надзвичайно складних умовах. Сьогодні дуже важко працювати в медицині, коли важко навіть закупити паливо для роботи швидких машин, ті ж самі медикаменти, дуже прості послуги, які сьогодні не даються. Ми вже майже рік не можемо оплатити організацію, яка займається прийняттям в центральній міській лікарні. Тобто, все настільки напружено. Діяльності бюджетних установ у зв'язку з тотальним непроведенням видатків казначейства, у зв'язку з відсутністю фінансових ресурсів держави, що ситуації. Ми все це прекрасно розуміємо, тому десь в значній мірі терпимо, бо розуміємо, в якій ситуації сьогодні держава знаходиться, але так довго працювати це дуже тяжко. Від <кліп> громадської організації Червоної самоборода. Ну, знаємо вас, як му ну, тут діла на виложено людина, порада, е які зусилля від громадськості, від громадської організації в питання вирішення е тої дороги Ф-15, яке існує, вирішив ви бачите від нас. Ну і такі кроки, допустимо, ми знаємо, що згідно законом. Про дорожній рух і закону про міліцію дорогу має контролювати міліція Даї. Тобто ми подали запит на невідповідність стану доріг е, існуючим стандартам. Згідно цього, за 10 днів ми збираємося подавати судову заяву на Даї Львова. Чи то правильний крок, чи то симворок, знаєте, я, я би хотів, щоб ми. Знаєте, ми всі мені знаходимося в тій ситуації, в якій ми знаходимося. І мені, наприклад, не імпонують люди, які намагаються знаєте, використати цю ситуацію. Наприклад, е так, як сьогодні діє керівник служби автомобіля, до мене до нього немає ніяких жодних претензій. Порівняно з тим, як діли його попередники, які, любими любиме слово, привилося з шестої влади, але вони дійсно не займалися цією дорогою, незважаючи на наші численні звернення. І хто слідкує за тим, хто і пам'ятає, наскільки при кожному голові адміністрації це питання піднімав, і деякі голови адміністрації реагували на це звернення, Такий був голова адміністрації Костюк, який в якійсь мірі трошки щось намагався там зробити. На жаль, після цього, крім загальних розмов, зняття керівників, знаєте, піара на телебаченні, реальної роботи то не було. Ну я розумію, познімали керівників. Можливо, не того заслужили попередньо. Немає, ну від того дороги не змінилися. Ми хочемо бачити людей, які реально практично роблять. І сьогоднішній керівник Лозаренко, який е, от приступив буквально десь другий місяць, працює, ось, він не заслуговує на погані слова. Він ще нічого поганого не зробив. І мені, наприклад, дуже не сподобалося, коли під час нашої акції людина вийшла і відкрито. Без амбіцій, без образ. Він вислухав всі, навіть і несправедливі на його сторону, він вислухав, дав відповіді. І після цього ті, які би мали контролювати, даї, про які ви говорили, взяли на нього і стало протокол. А в цьому фургоні виписали людині протокол. І це треба було просто на нього дивитися, він був надзвичайно опустошений. Він сказав фразу За що ви мене так? За те, що я хочу вам допомогти, ви ще мене і караєте? Я ще не встиг вам нічого поганого зробити. Оце, розумієте, за такі речі мають відповідати ті інспектори, які тим займалися. чому вони раніше не складали, чому вони раніше не займалися е, цим? А зараз людина, яка хоче щось зробити, то ми на цьому ще граємо якусь роль. Приїхав і склав на нього протокол за поганий стан дороги. Він не встиг, ще зробити, її стан поганий дороги. Тобто є речі, які ми повинні довіряти. Я вважаю, що на сьогоднішній день е, тонус громадського спротиву треба тримати. Але не переходити якусь межу, тому що йде процес роботи. Якщо ви побачите, що він десь застопорився, то тоді треба приймати якісь дії до цього. Ну, давайте якось одним одним довіряти сьогодні в нашій державі, бо єдине, що нам потрібно зараз, це довіра, це підтримка до норм. Якщо ми зараз почнемо знову одні одних шарпати і хотіти, щоб всі хочуть, щоб нині все краще було. Я ж так само чую і читаю, от-от нічого після революції не змінилося. Воно і не може за 5 хвилин все змінитися, бо це дуже довгий процес перетворення змін і так далі. В основу, основу будь-які речі це в є економіка. Економіка сьогодні знаходиться надзвичайно в надзвичайно складному стані. Ми можемо тут пересваритися всіх, але від того нічого не зміниться, бо є питання підняття рівня держави, наповнення її грошима, і тоді вже можна дивитися, як ці гроші використовуються. То я вважаю, що сьогодні процес йде в правильному рості. От, як ми повинні відслідковувати? Відслідкувати зараз, оголошений тендер чи ні? Якщо він оголошений, значить витримується слова. Слідкувати, кабінет міністрів, він засідає посереда. От, після середи в четвер можна дзвонити, а то можна заранку і питатися. На Кабміні питання розглядалося. Якщо воно не розглядалося, треба піднімати потихеньку тривогу і якісь звернення робити на Кабмін, бо може закінчитись тендер, а гроші не будуть затверджені. Тоді тендер буде недійсним. От тоді треба піднімати. То я вважаю, що ви зробили дуже багато і правильного, і на сьогоднішній день треба дати час їм це виконати. Якщо вони це будуть виконувати, значить все йде правильно. Можна запитання? Тут дуже не запитання а то порадах лазаранту. Що ви можете, можете набрати, сказати, що два дня гаїчників немає? Хай приймає міра. Та він не керує Звичайно. Перепомагає. Чому не могли? Ну от вони Друга. вони, штраф на нього написали що і якщо займають своїми Вот вже, Це другий день. Дайте, це, напевне, треба з головою сукарської адміністрації переговорити, це все-таки сукарська територія. Поливалка вчора прийшла два рази. Один раз прийшла пів години. Люди втрачені. Прийшла друга раз, люди здихнули. Тому він і просив, от, якщо я пам'ятаю, він просив громадського активіста, який би періодично контактував з ним. Так ми йому і не дали громадського активіста, тобто з ким контактувати? Хай би хтось, один. А є такі громадяни, що він без ні, ні. Ні, ні, так не можна робити. Ми громадяни, ми беремо. Ми, ми або знову перетворюємо це, знаєте, в якийсь так. То, що може, той, той починає. Я розумію, що його ні, були всіх, особливо у тих, хто там проживає. Я думаю, це зрозуміти людей можна, коли кожного дня вони ту чилюку кажуть, варто дихати, то має дихати сутку, і так далі. Мож... Все. Сутку Але подихати, хтось має бути такий, знаєте, знає, це може бути один або два чоловіки, які повинні постійно контактувати, постійно стане, щоб не 10 дзвонив. Ні, я чомусь так прийшов, це ж постановище. <реш> <реш> люди, те, що в мене, що ми там живемо. А люди кажуть, зайдіть до нас на дачу, зайдіть до нас додому, подивіться. Там свої пили. Це і катастрофа. Катастрофа. Ну Ні, нічого зараз. от Єдине, що оці заходи, які намітилися, Якщо тобто вибачить щебня, укладка їх і поливання до того, щоб прибити пилюка. Це єдине, що можна сьогодні зробити. Більше ви служба автомобільних доріг не візьмете нічого. Але розумієте, що не два рази треба, Це години хоча б, що пів години. Ви зрозумієте, що машина проходила, чим думку подивіться і рано. Бабуся йде 6 години ранку, йде на автобус, і вона каже, люди, я дикати що, що, що не можуть. Тут, розумієте, от в таких випадках є загальна солідарність, якби ще водії. Їздили іменно по дорозі, а не по обочині, обочинам. пилюки, то є перемога. Громада вже прийняла, рішення пише. Сьогодні вже більш-менш воно ще б якось більш-менш підправлено, вже можна якось по тій дорозі тихенько проїхати. Ми, ми Но, ми по, по нема нема чого їздити, з дороги пилюка не піднімається, піднімається з обочину. Ми допоможемо. Всі ганяють, по не піднімають пилю. Ми допоможемо, ми нарубаємо гілок почистимо дорогу. І поставимо. Українському щоб... по дорозі, так. акуратно під'їхати він зможе, а ганяти вже не зможе. Так? Це ми вже прийняли, от, в суботу почнемо. суботу почнемо бочення, засипати гірці. А пам'ята, коли почне дорогу робити. Зрозумієте, я, ну, ще раз кажу. То, що вони могли зробити, шкоди тих Прошу? Кажу, шкоди тих бабусь, який йдуть на автобусі. То, ну, Дай Бог, що щоб воно за два місяці цей тендер відбувся, щоб знайти. Ну, якщо воно машина, 5 років, то майже то треба ніхто не займався цією дорогою, ну, то можна два місяці. То, можна, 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 можна або придбати машину, щоб постійно їздила поливала, або хай би хтось дав машину, щоб заправляти її Це, поливати, щоб вона постійно їздила. Ви б могли б Що таке придбати машину? Хто її придбається? Він, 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 віде, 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 не Вийняти. Треба ще знайти. Думаєте, що а техніка ви ж чули, як є. Техніка, яка має по 15, по 20, по 25 років, деякі машини вже списані. Тобто, то, ну, ми маємо сьогодні, як кажуть, підведення риски під певним етапом а, життя держави. От, наприклад, якщо довести. От, 894 тисячі не проведені з минулого по нас, з минулого року, яку ми передбачили раду і на спецтехніку. Смітєвоз, снігочисна машина, цей то є ряд, який ми планували для міста зробити, в зв'язку з тим, що казначейство не проводить. Грошей ми не можемо нічого. От Гроші зависли, 894 тисячі мертвого грузам лежать. Ми розуміємо, що вони користуються тими грошима держава і вона от тими грошима виплачує соціальні виплати. Ну, нам нічого не легше. А претензії людей є до нас. Чого того немає, чого того немає. Це але, бойова. Але, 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 якщо ми будемо е, розрізняти все-таки, чия є міра відповідальності, так легше буде працювати. Якщо просто казати, що всі винні і невидумі, не розуміти, чому воно так сталося, ну, то в нас завжди буде якісь звинувачення, хаос і так далі. Ми розуміємо, прошлого року, як асфальт Прошу? Кажу, прошлого року, як асфальт зарізав, і все. Він. І Він. не їхня вина, а вона в тому, що держава не профінансувала ці роботи. Організація спокійно могла б, ще було досить часу, що жовтий місяць, де можна було спокійно покрити як мінімум один шаром асфальту. 5 см і ця дорога би стояла по сьогоднішній день. Була би нормальною. А там не цілий комплекс, розумієте? І цим би дійсно мали зайнятися службою автомобільних доріг разом mm -hmm. з Даї, тому що е, взенька дорога, ця, що йде, вона фактично її дуже перевантажена. Значить, yeah. Ось тут є великий комплекс робіт, на який мали би звернути іменно власник цієї дороги, тобто служба автомобільних доріг, мала би разом з Даї опрацювати, як обмежити рух. Великогабаритного транспорту, бо воно, якщо так постоїть, вони можуть і ту дорогу розбити. Я вам можу сказати, що Лазаренко пообіцяв. Пообіцяв поставити там вагу після того, як закінчиться дорога. Закінчиться дорога, зробиться, ремонт дороги, але пообіцяв поставити в річі, там вагу. Іменно для габаритних машин, щоб не було перегрузу, щоб не розбивали дороги. Пообіцяв камери поставити, фіксуючи. Благодаря. Ну, коли ми розмовляли день, в сторону, знімаємо. Давайте дай Бог, щоб вони зробили цю роботу. А Але після закінчення і палатка буде стояти до, до закінчення дороги. Ми мусимо стояти. Чому? Тому що вот що ми не забуваємо. Хай нас не забуваємо. Хай не забувають в роботі, так же всипали. Вот. Готові волосся, не тоже стати. Добре, я собі дякую і що питання можете.